Українські захисники, докладаючи надзусиль, боронять рідну землю від окупантів і винищують ворога у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 11 квітня 2024 року орієнтовно склали 450 тисяч 890 осіб особового складу. За добу успішно ліквідовано 810 рашистів. Танків ворога загалом спалено 7137 одиниць, за добу 5. Бойових броньованих машин окупанти втратили 13 тисяч 679 штук, 12 одиниць за минулу добу. Артилерійських систем знищено 11 тисяч 452 штуки, за минулі 24 години аж 48 одиниць. Реактивних систем залпового вогню вторая армія міра за весь час повномасштабної війни не дорахувалася 1040 штук. Засобів ППО нелюди втратили 754 одиниці, один за добу. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 347 штук, а також українські воїни назбивали аж 325 гелікоптерів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 9104 одиниці, за добу 34. Крилатих ракет, які росіяни запускали по мирних українських містах та селах, збито 2069 одиниць, дві штуки за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 15 тисяч 298 штук, 50 одиниць за добу. Спеціальної техніки окупанти втратили 1882 штуки, 6 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!